Сказати про свої, от буквально я зараз на роботу здаю медогляд, так, звичайний медогляд. Сьогодні хорошо Оля сказала, як ви ще на роботі, вам вже пора дома сидіти. Я вже про це подумала, що пора дома сидіти. То був у мене, не знаю по якій причині, цукор 7,8, от тільки но здала 6,5. Є результат, є результат. А ще які я хотіла сказати, от вилетіло, треба записувати з голови. А, і кардіограму. Зробили кардіограму мені тоді, коли це бігала я по всіх лікарях і по аптеках, нічого воно мені не, ну як, помогло, зняло симптоми. А бікардіо пропила, і от зараз зробила ще одну кардіограму, слухайте, там норма, кругом норма. Єдина там є вона, він задавнений один результат, але ж порівняти з тою кардіограмою, що була в мене восени і взимку, і з теперішньою, це небо і земля. І прямо пишеться норма, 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 норма. В 72 роки мені, не мало, не багато. <laughs> І це от, да. <laughs> Це от, ну от буквально за ці 2 місяці. Після трускавця я стала вживати клітинне харчування, це травень місяць, червень, ну і от липень. І вже в мене такі результати. Так що